Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Народ, для чого нас, нас тут всіх зібрали? Хто в курсі?
Може, знов якась мега важлива нарада або нові правила, типу не бігають в коридорі.
Сподіваюсь, це щось, що стосується музики. Без неї взагалі не той вайб.
Я за любий кіпіш. Б'юся об заклад, що нас тут зібрали, щоб показати мега топову новину.
Головне, щоб не якась нудьга. Хочу екшен, танці, драйв.
Якщо контрольна з математики, я пакую рюкзак і зникаю.
Доброго дня! Я сьогодні вас тут зібрала, бо ви є самими талановитими учнями нашої школи. І я би хотіла, щоб хтось із вас представив нашу школу на місцевому конкурсі «Музичний стартап». Я впевнена, що хтось із вас точно зможе усіх здивувати.
Ну давайте чесно, хто ще може заспівати так, щоб зал аплодував стоячи? Це точно я.
Що ти? Серйозно? Ти взагалі в курсі, що я взяла призове місце в конкурсі «Юна зірка»? Я можу грати не гірше за тебе. Стоп, без моєї музики взагалі ніяк. Синтезатор задає темп і всі будуть у шоці.
Йой, Фенді, про що ви взагалі говорите? Тільки я можу дати драйву зі своєю електрогітарою.
Ой, теж мені тут зірки нашлися. Давайте чесно, танці передають вайб крутіше за будь-що. Коли тіло рухається, зал реально кайфує.
Особливо пані. Вони прокачують залу на максимум.
Так, діти, стоп, не сперечайтеся. Є ще один варіант. Краще подумайте, як ваші таланти можна об'єднати.
Ну добре, давайте щось будемо творити разом. Сподіваюсь, це не провальна ідея. Спершу треба визначитися з треком.
Каміла, а якщо ми зробимо так? Ти свою партію, я свою. І разом це буде такий вибух, що зал аплодуватиме стоячи.
Супер! Це буде хіт. Наш номер точно залетить у серця, як пісня тренд TikTok.
І тоді я вриваюся зі своєю електрогітарою, бо без неї жоден номер не качає, а з нею це чистий драйв.
А ми з Олексієм додамо танець, бо без руху це просто пісня, а з танцем це шоу.
Я вже бачу, як після нашого номеру всі такі вау! Це буде справжній фейерверк емоцій.
Діти, молодці! Ось це правильний напрямок. Тепер у вас є шанс створити щось неповторне. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!
Я втратила ритм.
А я взагалі не встиг повернутись.
Маленькі кроки, великі мрії.
Я збилася на приспіві.
А я не встигаю за темпом.
Стоп, не розслабляємось. Тримаємо темп.
Так, поїхали далі. Гітара на драйві, голоси чітко, ми все зловимо.
Ми зірки, ми сяємо разом, в небі високо, танцюємо одразу.
Потрібно, щоб наші голоси звучали синхронно та круто, щоб кожна нота вдаряла по серцях людей.
Вже звучимо круто. Але трішки підганяємо, буде просто вау.
Клавіші задають ритм і тримають всю мелодію. Якщо ми всі влучимо в один тон, то всі легко можуть підспівати і танцювати.
Додаю трохи енергії та драйву. Цей номер має запам'ятати кожен.
Давайте синхронно, щоб кожен рух надавав вайб музиці і заряджав зал емоціями.
Тільки не наступай мені на ноги, а то буде хаос замість шоу.
Доброго дня, діти! Ну що, ви готові продемонструвати свій номер? Настав час показати, над чим ви працювали.
Маленькі кроки, великі мрії, торкнемося неба сині надії. Світиться серце, як полум'я вночі, ми разом сильні, як промінь в очі. Ми зірки, ми сяємо разом, в небі високо і танцюємо одразу. Ми зірки, наші мрії, крила, дружба наша вічна сила.
Хто скаже, зірки не падають долу, а ми здіймемось, дійдемо до свого. Летять думки, мов птахи на волю, світ належить тим, хто любить долю. Ми зірки, ми сяємо разом в небі високо і танцюємо одразу. Ми зірки, наші мрії, крила, дружба наша вічна сила. Візьмемо за руки разом у мандри, світло в серцях не згасне ніколи. Знаємо, разом все подолає, світ належить тим, хто мріє і сяє. Ми зірки, ми сяємо разом в небі високо і танцюємо одразу. Ми зірки, наші мрії, крила, дружба наша вічна сила.
Ми реально це зробили!
А ми так хвилювались.
Музика тривала весь номер.
Так, ця енергетика просто шалена.
Я впевнена, тепер ми точно готові до конкурсу.
Ми не просто готові. Ми будемо найкращі. Перемога точно за нами.
Ну що, ви довели, що справжній успіх можливий лише тоді, коли всі працюєте разом і підтримуєте один одного. Кожен ваш талант – це важлива частинка великої картини. І саме тому ваш номер став неймовірним. Перемога важлива, але важливіша дружба і підтримка одне одного.